Моя рідна, я вдома, нарешті дихаю вільно. Такого безлюдного міста я давно не пам'ятаю. Між двох несучих стін та з вірою в тебе мені спокійно. Серед своїх теплих спогадів з тобою, Києве, я літаю. Я так втомилась від сирен. Мені б до ранку гуляти близь Дніпра з горнятком чаю і без жахливих сцен, що у пам'яті постійно сплива. В думках моїх солдати, яким би спати вдома і прокидатися в ліжках своїх, а не сирих окопах. А вдома чайник закипав би, рипіли трохи двері, ліниво потягався кіт і посміхалося у сні дитя. Я знаю, так скоро буде, бо нам не страшно бути сильними. Ми були, є та завжди будемо вільними.